Мій типовий день починається о 5, 5:30. Я займаюся йогою, потім вожу дітей, збираю їх в школу. Вони люблять свіженькі сніданки, вони йдуть в школу, а я їду на службу. Та, я намагаюся бути і татом, і мамою, колись строгою, але хочеться, щоб вони запам'ятали дім, затишок, любов мами, знали, що я їх завжди підтримую. Всю любов, яку я маю, яка не витрачена вся для них. Я розуміла, що моя відповідальність, мої знання в ЗРК С-300, вони дадуть ефект. Злагодженість – це взагалі основа основ нашого колективу і ефективної його роботи. Підпишу на 3 роки контракт і скажу, та ну його задовбало все, я йду в нормальне життя. А я підписала другий. Насправді кожен повітряний бій – це спасіння тисяч людей. Я була оператором ЗРК С-300. Мені завжди подобалося взнавати щось нове. Я не відчувала різниці між собою, хоча була солдатом і офіцерами у знаннях. Закордонні партнери запропонували новітній комплекс, тим паче протибалістичний. Такого в Україні не було. Я запитала командира, чи можу я бути там. Я не знаю, <laughs> чому будуть вчити, як вчити. Але я це точно освою, я знаю, що я це освою. Перемога для мене – це коли люди прокинуться, зрозуміють, хто вони, для чого вони тут, зрозуміють, якого великого роду ми є нащадки, що ми не можемо себе зрівнювати своїми ворогами, говорити їхньою мовою, слухати їхні пісні, фільми, що це все нам чуже і вороже. І коли перемога – це коли слово «Росія» почнуть асоціювати з словом «вбивця».